Добрий день, малята! Сьогодні хочу запросити вас на заняття. У нас до нас прийде гостя. А що це за гостя, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. На свято приходить до тебе і мене. Ця гостя висока, струнка і зелена. На ній гарні сяють барвисті кульки. З гілок срібний дощик звисає. Гарні гірлянди горять. Що за гостя ця така, зелена красуня? Ви здогадалися, малята? Так, це новорічна ялинка. Ось погляньте, яка гарна ялиночка. На ній чарівні кульки, гірлянди сяють різного кольору, різного розміру. А ось подивіться, ялиночка, її подружка, зовсім не прикрашена. Тож давайте допоможемо та прикрасимо і розвеселимо наші ялиночки. А для цього нам потрібно буде з вами підготувати наші пальчики.
Тож підготуємо наші пальчики. Скільки нас живе в квартирі? Тато, мама, брат і я. Один, два, три, чотири. Ось яка у нас сім'я. Дружна і весела. А зараз ми прикрасимо нашу ялиночку.
Ось подивіться, яку я вже зробила ялиночку. Таку ялиночку вам допоможуть зробити дорослі. А тепер ми її прикрасимо кульками різного кольору. Я підготувала жовтий, червоний, а ще який і синій колір. А ви можете собі підготувати ті, які ви захочете, забажаєте. Зараз беру синій пластилін, відриваю шматочок, скочую його між пальчиками і прикладаю на нашу ялиночку, прикрашаємо ялиночку і придавлюю її. Ось так. Ось які гарні в нас кульки. Беру пластилін Червоного кольору. Відриваю маленький шматочок і скочую його пальцями і прикладаю маленьку кульку на ялиночку, притискаю. Так, і ще червоного кольору. Ось яка гарна у нас ялиночка. Відриваю шматочки невеличкі. І прикладаю, прикладаю, притискаю. Ось у нас червоні і сині кульки. А тепер ще візьмемо, зараз ще доробимо червоним, і візьмемо ще жовтий пластилін. І в нас будуть які кульки, якого кольору? Жовтого кольору. Ось яка у нас гарна буде ялиночка. Ось притискаю шматочок між пальчиками, скочую і притискаю. Ось які гарні, різнокольорова наша ялиночка. Тепер ми додаємо жовтого кольору. А ще в нас є червоні, сині кульки. Ось подивіться, яка гарна в нас вийшла ялиночка. Тож пропоную і вам зробити таку гарну ялиночку, сфотографувати і надіслати мені. До побачення, мої любі!